Всім доброго часу. Продовжуємо розмірковувати над таким поняттям, як покаяння, продовжуємо шукати подальші відповіді. І сьогоднішнє питання – це яка ж мета самого покаяння? Тобто багато людей, які кажуть, я каявся, я там молився, я щось там казав, я з чим погодився, я розумію щось. Але мета покаяння, саме головне, це прощення гріхів раз, і мета покаяння – це отримання дара вічного життя і дара Духа Святого. Тобто відкриття Божого єства в нашій сутності. Таким чином ми маємо наступне, що метою покаяння є не просто визнання нашого гріха, не просто визнання наших неправильних помилкових дій. Метою нашого покаяння є зміна нашого життя таким чином, щоб наш гріх був прощений, наші справи чи наші діла на цій землі, вони були змінені на ті, які до вподоби Богу, і наше життя ну, набуло таку властивість, як вічне, вічне життя. І це можливо тільки у поєднанні з Богом через Його Слово, поєднанні з Богом через Дух Святий. І тому, проголошуючи першу, одну із перших проповідей, апостол Петро каже наступне, що Бог всім наказує покаятися, да? І далі написано хрестіться, а далі написано, що і отримуєте дар Духа Святого. Тому хай Дух Святий живе в кожному серці. Нехай покаяння стане постійним вашим супутником по життю. Нехай постійне поглиблення, пізнання Христового, воно живе в вашому серці і воно наповнює ваші, всі ваші бажання. І нехай вічне життя належить насправді вам, тим, за кого Христос помер на хресті. Будьте благословенні.